сімнадцятого вересня в Україні відзначали День рятівника – професійне свято людей, які невпинно, мужньо і стійко продовжують тримати свій фронт. У День рятівника завжди пошановували працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, цивільного захисту та інших спеціальних формувань. Проте цьогоріч, у зв'язку з дуже напруженою ситуацією, викликаною лісовими пожежами, своєчасно цього зробити не вдалося. Адже рятівники були настільки завантажені буденною роботою, що відволікати їх від мегаважливих справ було недоречно. Тому відзначити кращих з кращих вдалося тільки двадцять третього вересня. За вагомий внесок у вирішенні завдань, покладених на Державну службу України з надзвичайних ситуацій, сумлінне, самовіддане, високопрофесійне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня рятівника України, почесною грамотою міського голови
Нагороджується капітан Олег Розкошний.
Спасибо за роботу.
Дмитро Рибкін, капітан служби.
Дякую. Дякую.
Майор служби Святослав Рева.
Дякую вам.
Сержант служби Євген Іваніченко.
Дякую.
Служу українському народу.
Водій Олександр Шкуренко.
Дякую.
Служу народу України.
Сержант служби Павло Шкуренко.
Дякую.
Служу українському народу.
Головний майстер-сержант В'ячеслав Кравченко.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую вам за організацію. Спасибо. Молодець.